Волинь знову сколихнула трагічна звістка з фронту. На війні загинув житель села Рованці Юрій Мохнєв. Як повідомили у секторі комунікації поліції Волинської області, підполковник міліції Мохнєв Юрій Михайлович, ветеран органів внутрішніх справ, народився десятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Працював в О В С з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі шістнадцятий роки. Свою службу розпочав із спецпідрозділу міліції, брав участь у антитерористичній операції, був учасником бойових дій. Герой загинув двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області, виконуючи бойове завдання у складі дев'яносто другої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна.